Він випадки, коли реально можна сказати, що це да, наші далекобійні ракети вдарили. Ну, так він мені відповів, що не можна сказати ні да, ні ні, але такого очевидного поки що немає.
Ні, дивись, точно, що я знаю, ну, від своїх колег, від там друзів з фронту, що наші ракети вже десь літали. Ну, от, типа, але десь літали і кудись попали, це не те, що нам треба на війні.
Це різні речі.
Да? Нам треба, щоб наші ЗСУ змогли розвалити рашистські НПЗ, рашистське зафронтів'я в стан такої хламідії, щоб вони не встали просто. А це ж видно. Це не треба секретних якихось відео. Коли буде таке, рашисти самі все в Тіктоку покажуть, попри всі свої там внутрішні заборони. І дефіцит палива буде не 10%, як Блумберг зараз пише, да? А набагато більший. І набагато більший дефіцит — це просто всі стоп стоять. І тоді не їдуть і танки. Розумієш, типа, не їде, там, в магазин не везеться хліб. От оце тоді для Путіна, оце, да, бляха, наверное, я оце щось неправильно с СВО замутил, будем отползать, да? Зеленский, що ти там по замирью говорил? Да, давай, возвращаемся к теркам. Де ти хотів зустрітися? Не в Москві? Конечно, дорогой. Нема цього. А значить, нема ефективної роботи ракет досі. Якщо там десь одна, дві, три полетіли, ну це не то. І дуже важливо, да? Коли нам оці фламінги обіцяли, ну от випускали ці прес-релізи, обнадійтесь, українці, не помиральну яму, ми щас оце будемо дамбіть бамбас, оце. Типа, говорилось про те, що ракети летять на 3000 кілометрів і несуть тонну вибухівки. Це охуєнно, да? Тока, шов, щось не видно вибухів розміром в одну тонну вибухівки. Для розуміння, наш найефективніший дрон, який літає зараз далеко туди, да, несе, ну, до 100 кілограмів. Тобто ракета, навіть якщо вона не дуже точна, та, але приносить тонну вибухівки там в територію завода, о, здрасте, к***и, приїхали. До свидання, виключайте світ, виключайте свої заправки, типу. От цього, ну, нема, да, і ми там якось радіємо, коли наш дрон, ну, десь щось там попаде. Отака от, на жаль, історія.